Українка, слово чому ти не твердає криця? Слово, чому ти не твердая криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що здіймав вражі голови з плеч? Серця пролєш, вражого серця клинком не проб'єш, вигуст, Виточу зброю скристу, скільки достане снаги мені хисту, потім її почеплю сіні, людям навтілю на смуток мені. Слово, моє ти єдине зброя. Обої. Може, в руках невідомих братів, станеш ти краще мечем на катів, брязнекли ноко, залізо, луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових нетюремних речей, месники. Це з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.